Поради при роботі з віджетом онлайн-чату. Вітаю, друзі! У цьому відео е, хотіли б вам розказати і показати е, основні е, питання або важливі моменти, на які варто звернути увагу е, під час роботи з віджетом онлайн-чату. Такий собі маленький туторіал. Давайте почнемо. Перше питання: чи зберігається історія звернень з чату клієнтів? Тобто, коли клієнт написав через віджет у ваш віджет на сайті, якщо він повторно зайде на ваш сайт, чи буде зберігатись історія його повідомлень? Друзі, так, звісно, історія повідомлень з одного пристрою зберігається. Зараз вам покажу. От, наприклад, є наш сайт, є на ньому віджет, відповідно, я писав собі повідомлення, тестував, і як бачите, за весь період, тобто з першого лютого і по сьогодні, тобто останнє п'ятнадцяте лютого, вся історія зберігається, відповідно, в розділі чатів у вашій сі ар ем-системі всі клієнтські повідомлення теж будуть зберігатись, тому стосовно цього не хвилюйтесь. Питання номер два. Верніше, це буде не питання, а скоріше порада. Друзі, якщо у вас будуть менеджери, які будуть відповідати клієнтам, консультувати їх у віджеті на сайті, для гарного зовнішнього вигляду ми рекомендуємо додати вашим співробітникам аватари всередині сі ар ем-системі. Де це можна зробити? Відкриваєте ваш профіль ліворуч знизу, натискаєте «Мій профіль», і тут ви можете додати аватар до свого профілю, до свого аккаунту. Це повинні зробити ваші менеджери, які будуть відповідати людям у віджеті на сайті, ну, тому що це підвищує, по-перше, конверсію, це доказано, це факт, це не менш важливо. Ну і по-друге, ну, кому не буде приємно відчувати, що ти спілкуєшся з живою людиною, не з ботом, що це зображення не з інтернету, а це дійсно жива людина, з якою буде значно приємніше спілкуватись. Ну і відповідно конверсія, друзі, це перевірено, від цього буде тільки зростати. Питання номер три. Друзі, шлях створення і підключення віджету виглядає так. Спочатку ви підключаєте канал комунікації, тобто онлайн-чат, де це робиться, налаштування, комунікації, І тут ви спочатку додаєте новий канал, тобто вам потрібно віджет чату додати як канал комунікації, а тільки потім ви вже налаштовуєте сам віджет, тобто які повідомлення там відображаються на робочий час, коли буде, тобто сам час, коли працює віджет, там агамма, тобто колір, який буде мати віджет, ну і так далі. Всі, скажімо так, косметичні налаштування віджету робляться тільки після того, як ви підключили канал комунікації. Як підключити віджет на сайт, у нас є окреме відео, будь ласка, ознайомтесь з ним. Але е, прохання: спочатку підключаєте канал комунікації, потім налаштовуєте віджет, тому що клієнти часто питають, чому я не можу налаштувати віджет. Ми перевіряємо, питаємо інформацію, чи підключили ви канал зв'язку? Ні, не підключили. Тому, друзі, спочатку додаєте новий канал, обираєте тут, відповідно, онлайн-чат. Тільки після того, як ви підключили канал комунікацій, ви налаштовуєте віджет. Шлях тільки такий. Друзі, питання стосовно додавання коду віджету на ваш сайт. Тут пора, порада особисто від нас. Якщо у вас є у штаті програміст або адміністратор сайту, який займається вашим сайтом, там наповнює його, редагує, налаштовує і так далі, то, друзі, будь ласка, доручіть додавання коду віджету на сайт саме цій людині, щоб ну, не було ніяких нюансів, ніяких проблем. Що я маю на увазі? Зараз відкрию віджет. Коли ви вже налаштували віджет, всі повідомлення, у самому низу ви копіюєте код, який треба вставити в сайт, на ваш сайт, тобто в адмінку на вашому сайті. Якщо ви не розумієтесь на цьому, не знаєте, як це зробити, будь ласка, доручіть вашому адміну чи програмісту. Ну, якщо вже такої людини немає, а вам потрібно додати код, будь ласка, можете звернутися до нас, я думаю, техпідтримка наша вас проконсультує або як мінімум дасть пораду, як це краще зробити. Друзі, питання номер п'ять. Додавання посилань на ваші соцмережі у віджеті на сайті. Як ви знаєте, ви можете додати посилання на ваші соцмережі месенджери, ось тут угорі вони відображаються, тобто людина, потенційний клієнт може обрати канал комунікації, який зручний для нього, ну і туди вже перейде спілкування з вами. Друзі, посилання на соцмережі месенджери додається, ну, майже наприкінці, і тут я звертаю вашу увагу, вам потрібно додати саме назви або нікнейми ваших ботів, соцмереж у ці поля. Тобто, як бачите, от, будь ласка, зверніть увагу, у Telegram вже є початок, тобто H T T P S, початок посилання вже є. Вам потрібно додати тільки е, сам нікнейм вашого Telegram-бота. Аналогічна ситуація з усіма іншими каналами Facebook, Instagram, Viber. Вам додати треба тільки нікнейми чи назви сторінок. Тобто, наприклад, що я маю на, на увазі, якщо ви зробите ось так, тобто додасте активне посилання повністю, це невірно. На жаль, посилання не буде працювати. Вам треба додати тільки сам е, нікнейм. Ось таким чином. Посилання е, вже готове, додаєте нікнейм, зберігаєте, тоді все буде працювати. Друзі, і останнє питання, воно якраз було від нашого активного клієнта, який користується KeyCRM. В нього було питання, як бути зі старим віджетом. Тобто ми знаємо, що до виходу віджету на сайт у нас можна було, можна було додати посилання на ваші соцмережі, ось, ось це я маю на увазі. Ну і це були просто звичайні посилання, через які клієнти переходили і вже спілкувалися з вами там у месенджерах, Telegram, Viber і так далі. Як бути зі старим віджетом? Друзі, тут все просто, ви можете просто прибрати той віджет і створити ось цей новий. Тут ви отримаєте ще, скажімо так, додаткову перевагу. У вас залишаються, тобто у вас будуть посилання на ваші соцмережі, але разом із тим у вас ще й буде віджет на чат, тобто клієнт зможе швидко вам прям в секунду написати, і цей чат буде потрапляти в чат в сі ар ем-систему, в KeyCRM. Ну, і також у вас залишаться посилання, ви їх додасте вірно, як я і казав, тобто саме нікнейми і назви ваших сторінок без H T T P S. Ось таким чином, просто старий віджет, рішення, старий віджет просто прибираєте, створюєте новий віджет. Як я і казав, у нас є інструкція, як це зробити. Робиться це дуже швидко, буквально там п'ять-сім хвилин, і віджет вже готовий. Всі звернення клієнтів потрапляють в KeyCRM в розділ чати. Тому, друзі, на цьому все. Ось такі основні моменти, про які хотілося б згадати, щоб ваша робота була зручною і ефективною. Якщо залишились додаткові питання, будь ласка, пишіть нам у техпідтримку або у коментарях під цим відео. Будемо раді вам підказати і допомогти. Дуже дякую.